Доброго дня! Сьогодні в нас тема уроку посилання, автоматизоване створення змісту та покажчиків, алгоритм опрацювання складного текстового документа, шаблони документів, робота з кількома документами, формати файлів текстових документів та практична робота номер чотири. Гіперпосилання або просто посилання чи ланка, поклик, активний текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натиснення на яку активізація гіперпосилання викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Гіперпосилання найчастіше зустрічаються в браузерах, тобто ця адресна строчка вона включає в собі гіперпосилання. Його можна скопіювати за допомогою комбінації контрол C, контрол V вставити, або за допомогою контекстного меню. Ще гіперпосилання можуть зустрічатися також в текстових документах або в презентаціях. Гіперпосилання на файл, розташований на комп'ютері. Подивіться, будь ласка, заходимо в вкладку Вставлення, вставка, потім йдемо в самий кінець, шукаємо значок планети з е, ланцюжком з підписом посилання або гіперсилка. Потім відкривається в нас нове вікно, в якому ми можемо вибрати наступні елементи. Файл, веб-сторінка. Тобто ми можемо вибрати якийсь файл на комп'ютері, який буде запускатися по натисканні на це посилання. Або це буде веб-сайт, який буде відкриватися в браузері, коли ми натиснемо на посилання в документі. Ось так виглядає записане гіперпосилання в текстовому документі, в вордовському текстовому документі. Спробуємо це зробити. Наприклад, я скопіюю в браузері посилання та вставлю його в наш документ. І ми бачимо, ось ця адреса, вона після натискання Enter стає синьою. Що це означає? Це означає, що ми записали гіперпосилання і текстовий документ його розпізнав. Для того, щоб відкрилося це посилання, нам необхідно затиснути клавішу контрол і натиснути на це посилання. Так, натискаю контрол та на посиланнячко. І ось відкривається картинка вже в веб-браузері перед нами. Тобто нас з текстового документа перекинуло на браузер. Також ми можемо додати сюди в текстовий документ якусь фігуру, наприклад, прямокутник заокруглений, та додати сюди це посилання. Для цього заходимо в вкладку Вставка, попередньо виділивши цей об'єкт, вибираємо ми ссылка посилання і пишемо адресу, на яку хочемо перейти. Натискаємо ОК. І все. Тепер цей об'єкт має своє гіперпосилання. І опять же, якщо ми затиснемо клавішу контрол і нажмемо на об'єкт із посиланням, нас перекидає на той же веб-адрес.
Тобто посилання можна приєднувати до тексту та до об'єктів всередині текстових документів. Кроме того, що ми можемо перекидати десь в інтернеті, ми ще можемо відкривати файли на комп'ютері. Тобто ми можемо поставити якийсь файл, який буде відкриватися по натисканню. От, наприклад, я натискаю на цей об'єкт і відкривається, відкривається інший текстовий документ. Тобто в нас йде швидкий перехід між файлами на комп'ютері. Далі, кроме того, що можна відкривати якийсь сторонній файл, ми можемо ще переміщатися по нашому документу. Тобто ми можемо переходити по розділах, якщо вони, звісно, присутні в нашому документі. Наприклад, от у нас є, подивіться, заголовки. Раз, два, три, чотири. Чотири заголовка. І ми можемо переміщатися по натисканні на посиланні в один із цих заголовків. Тобто це полегшує переміщення по документу, особливо коли в нас там більше десяти сторінок, навіть більше двох сторінок. Якщо у нас книжка записана там на чотириста-шістсот листів, то без таких посилань буде складно щось знайти. Подивимося на автоматичне створення змістового показчика для текстових документів. Отже, подивіться, будь ласка, заходимо в вкладку «Посилання». Далі перша кнопка буде у нас «Зміст». І йдуть автоматичні вже шаблони змісту. Автоматичний зміст один, автоматичний зміст два та зміст вручну. Краще вибрати автоматичний зміст, так буде менше для нас роботи. І по створених заголовках у нас автоматично появляються що змістові показчики, до яких також можна буде додати посилання на ту чи іншу сторінку. Тобто у нас написано, що заголовок і сторінка, де цей заголовок розташований. Є варіант ручного створення змісту, де нам прийдеться вручну вписувати заголовки. Тобто ми повинні витерти стандартний текст і написати стан, нестандартний свій, те, що ми забажаємо правильним. На прикладі розглянемо текстовий документ, мій сьогоднішній конспект уроку. І так, цей документ налічує аж п'ять сторінок. Ось вони. В цьому документі є абзаци, є розриви, але що? Але автоматичний зміст ще в нас не створиться. Давайте перейду на новий листок, натисну комбінацію контрол-Enter, і я перекид... створюю розрив, переходжу на новий листочок. Тепер ось тут, на новому листку, я повинен зайти в вкладку посилання, ссылка ось воно, і перша кнопка змісту оглавлення. І тут в мене два варіанти. Я вибираю перший варіант і бачу помилку. Помилка мені говорить, що розділи не знайдені, тому, на жаль, зміст не буде працювати, його можна видалити взагалі. Для того, щоб зміст працював, нам необхідно створити заголовки.
Для цього повертаємося в самий початок і шукаємо якісь основні елементи, де будуть у нас розділи створені. От я хочу почати з другого листа. Візьму я довільні якісь слова і виділю їх. Ось так. Я беру, виділяю. Потім я заходжу в вкладку «Головна» і вибираю ось стилі. Подивіться, мені треба знайти стиль заголовок. Ось він, заголовок. І натискаю. Все. Текст переформатувався і тепер він перетворився в заголовок. Далі на третьому листі я теж шукаю якесь слово чи словосполучення, задію до нього стиль заголовок один. І так само на наступному листі зроблю ще один заголовок. Так, досить з мене. Тепер я переходжу в кінець документа, обратно заходжу в вкладку «Посилання», «Зміст» і «Зміст». І подивіться, автоматично в мене створився зміст. От, ось він. Значить, ті е, слова, які я виділяв і робив їм стиль заголовок один, вони перетворилися в такі от е, якорі, можна сказати, до яких прикріплено тепер посилання. Бачите, тут написано, що, що тут цифра два, це сторінка номер два, сторінка номер три і номер чотири. Ще мені говориться, от підказка, що якщо я натисну контрол і нажму сюди, то ось що буде, я зможу його передагувати. Та по е, алгоритму мене повинно перекинути саме на цю сторінку. Ось я натискаю, двічі натискаю, і мене перекидають по змісту до того заголовку, який я вибрав. Тобто ми можемо тепер переходити. Тут у нас також, бачите, прив'язані посилання до цих заголовків. Дуже удобно, коли у нас дуже великий документ, або книга, або реферат якийсь, або курсова робота. Натискаємо на циферку і нас перекидає на ту сторінку і в те місце, що ми вибирали. Шаблон документа. Це документ, що містить всі елементи, які є спільними для різних документів даного типу. Шаблон використовується як зразок для створення нових документів певного типу. Тобто шаблон – це заготовка, по якій можна е, щось робити і, наприклад, зекономити час на те, що не будемо ми робити там таблиці, якісь зображення креслити або додаткові елементи. Тобто є стандартний шаблон, міняємо лише назву, роки, наприклад, там і так далі. І створюємо різні документи. Де їх знайти в Word? Заходимо в вкладку «Файл», далі вибираємо «Створити», і ось перед нами, подивіться, є шаблони. Тобто шаблони можна шукати в онлайн-базі компанії Microsoft, можна створювати свої шаблони і зберігати, або завантажувати їх з інтернету та додавати до нашого, до нашої системи Word. Переходимо в меню «Головна», далі вибираємо «Створити», і ось перед нами ці шаблони.
Дивимось, у нас є важливий звіт, вічний звіт, допис блогу, красно-червоний, чорний звіт, оформлення Word дві тисячі десятого там і так далі. Тобто тут є дуже велика кількість різних шаблонів. Наприклад, важливий звіт давай виберемо. Відкривається в нас документ, зверху зображення, яке можна, в принципі, замінити на інше. А далі йде стандартний текст. Бачимо, тут є текстові блоки також, які можна переміщувати по бажанню. І що? Далі ми редагуємо це все і зберігаємо. Тобто у нас вже форматування збережено, нічого потім форматувати нам в принципі не потрібно. Просто заміняємо стандартний текст на свій власний. Опрацювання складного документа складається з наступних кроків: введення тексту та додавання об'єктів до документа, форматування тексту та об'єктів документа, форматування заголовків, розділів і пунктів із використанням вбудованих стандартних стилів, створення в документі необхідної кількості розділів і налаштування параметрів сторінки для кожного розділу окремо, додавання до документа засобів орієнтування та навігації, змісту, алфавітного показчика тощо. Наприклад, що таке алфавітний показчик? Подивіться, от перед нами є зразок, формати файлів та що вони означають. Тобто ми можемо вибрати з документа певні слова і пояснення до них, щоб воно було в кінці нашого документу. Аналогічно до книжок там з фізики, наприклад, математики, де в кінці біля змісту у нас є показчик, самі основні терміни і їхнє значення. І так, як зробити алфавітний показчик. Переходимо обратно до мого конспекта. Для того, щоб зробити алфавітний показчик, я вам повинен нагадати, що у нас є режим прихованих символів. Включається він на вкладці «Головна». Ось я натискаю на цей режим, і в нас з'являються символи, яких раніше не було. Тобто це абзаци, пробіли, табуляція і так далі. Цей режим вмикається та вимикається. Для чого я вам це показую? Для того, щоб ви не лякалися при помі-, помітці якогось слова або речення з'являється режим недрукованих символів. Наприклад, от я беру оце словосполучення «Офіс», ввести адресу наявної веб-сторінки та переходжу в вкладку «Посилання». І ось перед нами що алфавітний показчик, є у нас такий блок. Натискаю на зелений плюсик і що? І нажимаю «Помітити». Все, закриваю я вікно, яке сплило, і тепер бачимо, що в нас цей текст продублювався, появилися фігурні дужки тут і надпис ікс е.
Це включився у нас вид недрукованих символів. Я його виключаю, і це все пропало. Тобто нічого не треба там видаляти, повертати обратно, це так і повинно бути. Далі шукаємо, що ми ще хочемо помітити. Любі слова, любі терміни ми повинні помічати. Наприклад, шаблон документа і що це таке. От речення це я вибираю, заходжу обратно в посилання і помічаю його. От, помітить. І так ми працюємо по всьому тексту. Вибираємо ті терміни, які нам необхідно. От, наприклад, що у нас там було? Шаблон документа. Давайте ще третє візьмемо шаблон. Також виділяю, помічаю і закриваю е, вид недрукованих символів. Спускаємося тепер в самий кінець. Ось, на новий листочок. Заходимо ми в посилання те саме і нажимаємо предметний показчик. Окей. І перед нами в два ряди появляються ось ті слова, які ми вибирали. Можна зробити по-іншому. Так само натискаємо предметний алфавітний показчик. От стовпчики вибираємо, нехай буде в один стовпчик. І замінили ми те, що в нас було. Отже, дивіться, кожен рядок — це те речення, що ми виділяли. І тут показано, що у нас, на якій сторінці воно знаходиться. Та, тобто, е, алфавітний показчик у нас спрацював. Все працює. І можна таким способом виділяти необхідні слова і виносити в любе місце документа. Можна на початку документа, можна в кінці документа. Байдуже, де це ми зробимо. Робота з кількома документами. Ми можемо працювати з двома-трьома документами вордовськими одночасно. Тобто є декілька варіантів, як це зробити. Або ми використовуємо спеціальні вкладки, або ми робимо вікна каскадом, тобто по пів екрана, наприклад, і переносимо основні дані з одного документа в інший документ. Режими роботи, точніше режими вигляду робочих вікон. Подивіться, в вкладці «Вид» або «Подання» ми можемо з вами порегулювати. У нас є два перемикача. Рух сторінок іде або вертикально, або пліч-опліч, тобто по горизонталі. Давайте спробуємо це перевірити. Ось в Word я заходжу в вкладку «Вид» і тепер дивіться, переміщення в нас є по вертикалі та по горизонталі. Тобто ми можемо що? Читати документ, наче ми читаємо якусь книгу, і листочки будуть перекидатися зліва направо. Або вони будуть що, опускатися вверх-вниз, як наче ми, ну, читаємо сплошний якийсь документ.
Далі у вкладці «Вид» в нас в самому кінці панелі інструментів є така функція «Перейти в друге вікно». Ось воно. Ми натискаємо тут, і перед нами є що відкриті вікна Word. Тобто в мене на даний момент відкрито два вікна. Це документ номер один, пустий документ, та поширений конспект. Тобто бачимо, в цій версії Word в нас ще є дві вкладки, між якими також можна перемикатися. Тобто або на вкладках перемикаємося, або перемикаємося ми в вкладці «Вид» перейти в друге вікно. Ось таким чином. Тобто вклад, вкладки в Word це що таке? Це не офіційна можливість цієї програми, це модифікація Word, яка встановлюється поверх записаної програми Office. Далі давайте переглянемо на формати текстових файлів. Коли ми зберігаємо документ, в нас є можливість вибрати, в якому форматі документ буде збережено. І так, дивимося, документ Word має формат docx. Документ Word з підтримкою роботи макросів docm. Макроси – це автоматизація певних процесів. Ми можемо записати е, за допомогою макроса рухи мишки, натискання на клавіатурі, якісь часові там е, проміжки, за які повинні, повинно щось відбуватися. Оце називається макроси. Тобто можна з макросами, можна без макросів зберігати наш документ. Документ Word з дев'яносто сьомого по дві тисячі третій рік мав формат doc, без буквочки X. Ось воно, тут docx, тут просто doc. Далі шаблон Word, ті шаблони, які ми розглядали на початку уроку. Docx. Шаблон так само йде у нас dot M, dot просто, старий варіант шаблонів. Далі йде P D F формати. Це формати, які дуже розповсюджені в мережі інтернет. Це комбінація векторних та е, графічних документів. Там є і текст, і зображення, і векторні об'єкти. Документ X P C. Далі веб-сторінка в одному файлі, веб-сторінка H T M L, веб-сторінка з фільтром, текст у форматі R T F, T X T, як у блокнота формат, X M L, далі старий, стара версія X M L, OpenXML та OpenDocument O D T. Дуже велика кількість форматів, і в всіх цих форматах ми можемо зберігати те, що надрукували всередині нашого Word. Ось всі ці формати, самі основні, винесені в окремі пункти по боках цього слайду. А далі в нас повинна починатися практична робота номер чотири. Про неї я вам розкажу в окремому відеоролику.